Блін, ну так прикольно звучить, а може, ми не будемо знімати огляд, а просто знімемо A S M R на цей геймпад? Насправді жартую. Привіт, смартушки! Ви на каналі NewTime, мене звати Дмитро. Сьогодні ми з вами поговоримо трохи про мобільний геймінг, а саме про таку от штуку Backbone One Controller, який мав би перетворити ваш смартфон чи не на повноцінну приставку. Але чи справді це так? Давайте з'ясовувати. Почнемо із зовнішнього вигляду. Одразу скажу, що у нас на огляді представлений контролер у стилістиці PlayStation, власне, ліцензований цією компанією. Кнопки мають таке ж найменування та маркування, як і на DualSense. Проте придбати можна і версію з Xbox, де кнопки виглядатимуть як на геймпаді, як в одноіменної консолі. Крім того, на огляді у нас версія з U S B-C, яка під'єднається майже до будь-якого смартфону. Але є також версія з Lightning, тобто для айфонів чотирнадцять і попередніх. Коробка виконана у стилі PlayStation та нагадує таку ж від PlayStation Portal. Про неї, до речі, ми вже говорили, тож можете переглянути відео на нашому каналі. Всередині коробки сам геймпад, також адаптер для розширення сумісності для телефонів, а також коротка інструкція, як встановити телефон на контролер і звичайний посібник користувача. В руках контролер лежить добре, виготовлений він з хорошого не soft-touch пластику і не виглядає дешево. На звороті, якщо розсунути геймпад, логотип PlayStation. Лицьова ж сторона справді ніби нагадує DualSense, лише стіки розміщені так, як на Xbox, тобто по діагоналі, а не один навпроти одного. Крім звичних кнопок, є кнопка для скріншотів та записів відео, кнопка виклику налаштувань та помаранчева, яка стосується додатку. Про нього згодом. Кнопки дуже приємні на дотик, натискаються чітко, нічого не скрипить та ніде не застрягає. Розсувний механізм легко розсувається, але при цьому надійно тримає телефон. Це особливо зручно, бо немає страху випадково щось зламати. Але це ще не все. Внизу є два роз'єми три і п'ять міліметрів та роз'єм U S B-C. Тобто сюди можна приєднати провідні навушники, а що головне, кабель живлення. І він не для контролера, а для того, щоб підзаряджати телефон під час гри. Це вже справді класно, бо не доведеться робити перерву у ігровій сесії, якщо заряд батареї майже на нулі. Можна приєднати як кабель від розетки, так і павербанк. В дорозі це буде ще більшим плюсом. Я під'єднав контролер до iPhone п'ятнадцять Pro, власне з U S B-C. Саме тут і тестив ігри. Що ж вийшло в результаті? Перш ніж починати грати, виникає логічне та важливе питання. А чи можна приєднати телефон до роз'єму у чохлі? Тут все не так просто. Якщо чохол у вас дуже тонкий, як, наприклад, від пітаки, то можна. Проте варто пам'ятати, що тоді чохол разом з телефоном не буде триматися дуже надійно, і він може, наприклад, випадково випасти та пошкодити ваш роз'єм U S B-C. Проте, якщо чохол товстий, то тут взагалі без варіантів, тому що приєднати ніяк не вийде. Та й взагалі, який там чохол? Камери п'ятнадцятого Pro доволі масивні, тож я навіть подумав, що і без чохла він сидітиме не дуже зручно. Проте, як виявилося, адаптер, про який ми згадували, таки допоміг. Тож я виявив, що грати доволі зручно і нічого не випирає. Нарешті телефон приєднали до контролера. Одразу вистрибує повідомлення про додаток Backbone One. Про нього я вже згадував. І надалі його можна буде викликати помаранчевою кнопкою за потреби. Власне, якщо вам цікавий виключно мобільний геймінг, без жодних але, цей додаток можна і скіпнути. Він ніяк не обмежить роботу контролера, наприклад, у пабг чи Call of Duty. Проте можна і зареєструватися. Власне, цей додаток і є фішкою контролера. Після реєстрації нам одразу запропонують пробну передплату. Але не на місяць чи три, а одразу на цілий рік. Після чого вона буде коштувати всього сорок доларів. Інтригує? Давайте дивитися, що ж там із передплатою і додатком. Може, там є якісь підводні камені. Оскільки передплата пробна, та ще й на рік, чого б нею не скористатися. Після оформлення підписки ми потрапляємо в додаток, який ніби перетворює телефон на справжню міні-консоль. Тут доволі зручний інтерфейс, все працює досить плавно. Власне, тут можна створювати чати, додавати в друзі користувачів, у яких теж є контролер Backbone, але швидко помічаю, що цей додаток є ніби хабом для різних сервісів. Тут тобі і Xbox, і GeForce Now, і Steam Link, і PlayStation Remote Play, та навіть Apple Arcade. З останньою, власне, все дуже просто. Ігри однаково будуть на вашому телефоні, тож ви зможете їх запускати через додаток. Але так само це можна зробити і без додатка, просто приєднавши контролер до телефону. Якщо ж говорити про інші сервіси, то, наприклад, Xbox пропонує лише хмарний геймінг. Штука, мабуть, непогана, але підтримується не всюди. Наприклад, хіба якщо встановити в обліковому записі Microsoft чи на самій консолі, тобто самому Xbox, американський регіон. Власне, дуже швидко розумієш, що більшість запропонованих фішок призначені для безпосередньо хмарного геймінгу. Серед них є Remote Play для PlayStation, це справді непогана штука. Тож в такому сценарії користуватися цим контролером, звісно, можна. Але не забувайте, що потрібен і хороший інтернет, як і для PlayStation Portal. Але, тим не менш, це все ще хороший геймпад, який виконує всі необхідні функції. Особливо, зважаючи на те, що прогрес не стоїть на місці. Тобто, вже зараз можна пограти у Resident Evil на останніх Pro айфонах та Pro iPadах. До речі, щодо iPad, мені так і не вдалося приєднати контролер до мого iPad з чипом ем два через кабель. Хоча до MacBook девайс приєднався без жодних проблем. То що ж виходить? Чи варто брати собі Backbone, якщо ви не шукаєте клауд геймінгу, а просто звичайний геймпад? Бо на ринку представлено чимало альтернатив, ті ж самі звичайні контролери від Sony та Xbox. Вони теж суперлегко приєднуються до айфонів та іншої техніки Apple і загалом виконують абсолютно ті самі функції. Тут є певний нюанс, на який я хотів би звернути увагу. Якщо ви часто граєте на телефоні, особливо не вдома, а може ще й не любите грати на сенсорному екрані, однозначно треба брати Backbone. Він компактний, з ним зручно грати, власне, він стає зі смартфоном одним цілим. Чого не скажеш про геймпади від Sony та Xbox. Вони у порівнянні масивні, ледь чи не більші за сам iPhone. Тож брати їх кудись з собою в такому випадку не дуже прикольне задоволення. До того ж, треба кудись покласти і сам iPhone, щоб грати було зручно. Якщо ж ви хотіли б грати на iPad чи MacBook, або просто на якомусь ноутбуці, краще все ж звернути увагу на консольні контролери. Мені не дуже сподобалося грати у Resident Evil Village на iPhone, а от на iPad з DualSense дуже навіть добре. Якщо вам цікавий геймінг, на нашому каналі є інші ролики на цю тему, обов'язково перегляньте їх. Дякую за те, що подивилися це відео, з вас підписка та лайк. До наступної зустрічі!